Сьогодні, коли наша країна борониться від російської орди, саме таку силу духу і ми тут продемонструємо нашим ненависним ворогам. Мені дуже приємно, що сьогодні на нашому святі присутні два почесних жителя Чорнобаїв. Це Петро Григорович і Андрій Іванович. Обидві постаті, які внесли дуже великий вклад в розвиток спорту на Чорнобаївщині. Андрій Іванович був ініціатором створення школи веслувальників на байдарках. Петро Григорович, і вони обоє свого часу приклали максимум зусиль, щоб відродити цей спорткомплекс. Петро Григорович, ви чули, постійно є головою Всеукраїнського свята, головою оргкомітету Всеукраїнського свята Богатирської сили на призи пам'яті Івана Максимовича Піддубного. Я хочу побажати вам обов'язково перемогти, показати найкращі свої уміння, які навчили вас тренера. Хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Шановні учасники, я щиро вас вітаю на нашій золотій землі, на нашому лівобережжі Черкащини. Сьогодні ви вже герої, ви вже переможці, тому що ви продовжуєте справу Івана Максимовича Піддубного. Я вам всім бажаю легкого татамі, впевненої перемоги. І давайте пам'ятати і завжди шанувати наших захисників, тому що, дякуючи їм, ми сьогодні можемо з вами проводити такі турніри, збиратися і пам'ятати наших героїв. Всім вам перемоги, всім нам миру. А сьогоднішній ранок наш розпочався, як кажуть, не з кави, а з гарних новин. Слава Україні!
Шановні учасники змагань, шановні вболівальники, шановні гості, мені дуже приємно бачити, що сьогодні у нас на Чорнобаївщині, коли йде тяжела війна, а ми все-таки трудимося, захищаємо свою батьківщину і успіваємо проводити серед молоді спортивні змагання. Бажаю всім успіху, щастя, здоров'я і хай переможе сильніший.
Я дуже радий, що зібралися на цей турнір, присвячений пам'яті людини-легенди, людини, яка прославила Україну на весь світ і українське козацтво, бо на першому чемпіонаті світу, який проходив в Парижі, це історично доведений факт, Було написано Іван Піддубний і козак. Тобто він не писав себе як підданий Російської імперії. І постать Піддубного, вона потрібна нам сьогодні. Потрібна для того, щоб Україна змогла вистояти в цей нелегкий час. А ми проводимо цей турнір, довго так з Сергієм Васильовичем переговорили, з Анатолієм Романовичем. Ясно, що він буде не в повному форматі, як він проходив раніше, але все-таки вирішили його проводити. Не ризикнули запрошувати із далеких окраїн, але Полтавської і Кіровоградської областей запросили представників, щоб побули дітки, вибачаюсь за термін, так говорю, але говорю дітки, зустрілися, поспілкувалися, поборолися і вшанували як пам'ять людини, яка народилася в цей день. Хоча це теж проблематично, бо історичних документів немає, на превеликий жаль, є тільки те, що записано з його слів, свідоцтво про народження. Ну, будемо надіятися, що це істинно так, і вже в нас воно так заведено. А ще ми цим турніром показуємо, що ще не вмерли України ні слава, ні воля, як у гімні співається, що в нас іде життя вирує, і поряд з тим, що є фронт, є загинувші, є мирні жителі, які гинуть, але поряд з тим ми живемо вірою в перемогу, і ми гуртуємося, ми працюємо, ми займаємося спортом, ми навчаємося, ми живемо, бо мусимо вічно жити наш незламний український народ. Тому я вітаю всіх в сьогоднішній день, бажаю всім щастя людського, здоров'я міцного і найбільше побажання, щоб небо було мирним і вибухи перестали гриміти, і ми відстояли незалежність нашої держави. То святом вас сьогоднішнім, героям слава!
Всі знають Івана Піддубного, всі з радістю дивилися нашу нову книгу про Івана Піддубного, дивились ювілейну монету і пам'ятну медаль. І з великою гордістю Анджей Супронь, чемпіон світу, срібний призер Олімпійських ігор, він член Бюро Об'єднаного світу боротьби, Поляк каже з гордістю: я двічі був переможцем міжнародного турніру пам'яті Івана Піддубного. Передай шановній людині, він взяв книжку, відкрив і прочитав Петру Григоровичу Душейку знак об'єднаного світу боротьби. Його прохання я виконую. Це знак вручають членам об'єднаного світу боротьби, членам бюро.
За всі 40 років своєї спортивної кар'єри він не програв жодного бою і був символом непереможної сили. Його називали чемпіоном чемпіонів. Такого титулу не мав ніхто до нього і ніхто після нього. Сильний, як стихійний ураган, Іван Великий, Іван Залізний, Іван Непереможний, людина-гора. Світова преса рясніла все новими та новими заголовками. Його ім'я гордо лунало на аренах у Відні та Парижі, Лондоні та Берліні, Нью-Йорку та Чикаго. І хоч всі його називали руським богатирем, та насправді він був українцем, відданим усім серцем рідній землі. І всі свої перемоги він присвячував їй, Україні, яку він так любив і яку вважав найбільшим коханням свого життя. Вшанувати пам'ять Івана Максимовича Піддубного до нас завітали гості. Начальник Золотоніської районної військової адміністрації Ірина Володимирівна Тернова, голова Золотоніської районної ради Борис Григорович Євмина, почесний голова Асоціації Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств, заслужений працівник сільського господарства України, депутат Верховної Ради України другого скликання, президент обласної федерації греко-римської боротьби, голова оргкомітету Всеукраїнського свята богатирської сили на призи пам'яті Івана Максимовича Піддубного Петро Григорович Душейко.
Іркліївський сільський голова Анатолій Миколайович Писаренко, виконавчий директор обласної федерації греко-римської боротьби Черкаської області Анатолій Романович Самоха. До слова запрошуємо Чорнобаївського селищного голову Сергія Васильовича Любивого.
Шановні друзі, шановні красенівчани, дорога Чорнобаївська громада, дійсно сьогодні знаменна подія. Ми відзначаємо день народження нашого славетного Івана Максимовича Піддубного. Людина глиба, справжній українець, і рівних йому нема. Не так давно, в серпні місяці, депутати селищної ради Чорнобаївської прийняли рішення про присвоєння навчально-виховному комплексу села Красенівки ім'я Івана Максимовича Піддубного. Це добре. І, користуючись нагодою, звертаюся до педагогічного колективу, батьківського колективу, учнівського колективу. Треба, щоб всі ми гордо носили це ім'я Івана Максимовича Піддубного і показували показниками і в навчанні, і в вихованні, і в досягненні спорту. Сьогодні Україна в борні і відстоює свою незалежність проти російської орди. Не так давно над усім Чорнобаївським краєм і тут у Красенівці лунав дзвін скорботи. Ми в останню дорогу проводжали жителя Максима Анатолійовича Кирпу, жителя цього села. І коли після траурної маніфестації прийшлося поспілкуватися з командиром, він говорить, кращого бійця в підрозділі не було. Підрозділ дуже багато втратив із загибелю Максима. І так в думці промайнуло, от де дух Піддубного, от де дійсні красенівчани. Адже це вже покоління, яке виховалося на всеукраїнському святі на призи пам'яті Івана Максимовича Піддубного. Це покоління, яке сьогодні шанує Івана Максимовича і відстоює, розуміючи, відстоює наші кордони, нашу незалежність у кривавій борні. Я думаю, що ми переможемо обов'язково, тут сумніву нема. І обов'язково зберемося на хороше волелюдне свято, на хороше волелюдне свято, де з'їдуться представники всієї України. І якщо ви згадаєте минулорічне, коли ми проводили на 150-річчя, пам'ятаєте, як жителі Красенівки зустрічали представників, коли називали з Донецької області, з Луганської області. Це добре. Да, Херсона, ну тоді ще Херсон, як кажуть, не був окупований. Це говорить про нашу щедрість, про нашу відкритість і в той же час, що ми шануємо Івана Максимовича Піддубного. Слава Україні!
Іван Максимович Піддубний був героєм свого часу.
У спадок він залишив нам свої подвиги, свою історію, нашу історію. Але Іван Максимович дає нашому майбутньому поколінню той подвиг, ту звитягу, з якою сьогодні наші воїни борють і оборонюють нашу країну. Сьогодні ми, коли відкривали турнір в Чорнобаї, я дивилась в очі наших хлопців, нашої молоді, нашої юні, і чітко, впевнено розумію, що Іван Максимович залишив слід, залишив героїзм для нашого майбутнього покоління. А ми всі сьогодення, ми дорослі, повинні зробити так, щоб оця вся молодь і красенівчані, які сьогодні мають навчатися з честю в закладі імені Максима Піддубного, і чорнобаївці, і всі-всі наші українці здобули ту перемогу, ту омріяну перемогу, яку маємо ми, незалежні українці. Пам'ятаємо Івана Максимовича, пам'ятаємо його подвиги і з гордо піднятою головою згадуємо його щорічно, не тільки в день пам'яті, в день народження, а в повсякденності. Слава Україні! З перемогою нас!
Сьогодні нас зібрала важлива подія тут. І по великому рахунку я вдячний долі і вдячний всім-всім, а перелічується багато прізвищ, імен, які причетні до того, що Іван Максимович повернувся духовно поки що на нашу батьківщину, на рідну Красенівську землю, на рідну Україну. Це заслуга багатьох поколінь, які працювали над тим, щоб його ім'я заслужено було повернене нашій Україні. І на сьогоднішній день, дещо забігаючи вперед, Анатолій Романович недавно був на конгресі Всесвітнього світу боротьби, де по великому рахунку, я так зрозумів, що всі учасники, за виключенням представника Російської Федерації, визнали те, що Іван Максимович Піддубний є українцем, і постало питання, і дай Боже, щоб війна закінчилась і ми перемогли в ній, щоб міжнародний турнір, офіційний уже, повернувся на нашу землю. Це буде великою віхою, етапом у вшануванні пам'яті Івана Максимовича Піддубного. Іван Максимович на сьогоднішній день слугує еталоном, взірцем для майбутніх поколінь, як у занятті спортом, Я прошу пробачення, то не наші машини їздять, то у нас є, я вже перед тим говорив, наші водії машини, вони з емблемами, ви побачите, а це їздять ті, хто не знає, для них що Піддубний, що їм все, їм гроші, гроші, гроші. Але не вони головне в житті, а в житті все-таки є речі важливіші за них. І от якраз Іван Максимович слугує для нас прикладом того, як потрібно, навіть перебуваючи у складі царської Росії, перебуваючи у складі Радянського Союзу, все рівно любити свою батьківщину і бути справжнім її патріотом. Я не буду згадувати тих випадків, коли він справив національність у паспорті. Я інших речей не буду згадувати. Головне, що він скрізь говорив, що він українець, і є його портрет знаменитий, де він як запорізький козак одягнутий, і носив українські вуса. Тобто він завжди підтримав український дух. І я вдячний землі Красенівській, яка народила цю людину і яка на сьогоднішній день, я думаю, береже світлу пам'ять. Я вдячний селищній громаді Чорнобаївській, яка продовжує традиції по увічненню і збереженні пам'яті Івана Максимовича Піддубного. Я вдячний Золотоніській військовій тепер адміністрації або районній державній адміністрації, як було раніше, і районній ради, які приділяють увагу і не відривають свій час, енергію і демонструють розуміння того, що постать Піддубного заслуговує на те, щоб про неї пам'ятати і не забувати, і вона буде служити прикладом і надихати нас у боротьбі за свою незалежність. Я не буду далі говорити, попрошу не спішити відповідати на те ще, бо так в Чорнобаї вийшло. Я скажу так, як я розумію. Героям слава і хай живе Україна! Слава Україні!
Хай нагадають квіти ці чудесні, як здобував Піддубний перемоги. Всі нагороди здобував він чесно, і гідне визнання прийшло до нього. Тепер у бронзі богатир піднісся, передає нащадкам естафету, а квіти, що лягають до підніжжя, найкращий вияв вдячності атлету.
У нас був такий період, коли ми практично вже півроку не займалися в зв'язку з певними обставинами, але з 1 вересня ми розпочали роботу, і гарно, що проходить турнір, що дітям десь є стимули проявити свої навики.
Розкажіть детальніше, як проходили підготовки до турніру, як тренувались?
Ну, бо підготовки проходять, як обично, в простому режимі, так як і ми і працюємо з дітьми, як і працювали до цього. Діти тренуються, але зараз є певні проблеми в чому, що не всіх батьків в зв'язку з обставинами, не, тобто не всіх батьків, а не всіх дітей, вони мають змогу приймати участь в тренувальному процесі. Декілька, не декілька, а ну, кількість дітей виїхала за кордон, вони зараз поки там, ну, так як на зв'язку вони планують вернутися сюди з покращенням обстановки. Ну і будемо надіятися на те, що ми відновимо спортивні змагання, в яких зараз є певні обмеження, теж при проведенні. Я надію, що ми відновимо і опять запрацюємо на ту потужність, яка повинна, на наш погляд, бути.
Зважаючи на обставини, чи виправдались ваші очікування щодо виступу вихованців?
Виправдалися тому, що буквально короткий час, і ми не можемо пред'явити дітям в цьому сенсі якихось, так сказати, вимог, тому що ми самі розуміємо, що діти не в повну міць тренувалися і займалися. Тому ми на це дивимося як поки що на відновлення дітей до підходу їх до спортивних змагань.